На вересень. В мене вже серпень весь зайнятий на валяні капці, а є ще черга вільна на вересень. І так поступово буде кожен місяць займатися аж до весни. Коні не кричащі були. Ціна точно такого повтору буде коштувати 60 євро. Точно такого повтору до 40 розміру, скажімо так. І зараз покажу у мене. Дякую вам за морозивце, супер-супер, боже, клас. Тобто утепляти ніжки, покращувати кровообіг. Рекомендую, рекомендую таке взуття, воно довго носиться, довго-довго, воно стоїть своїх грошей.